Вітаю всіх! Ми зараз з вами знову на Тернопільщині. Їдемо на підприємство, де ми заклали дослід з різними густотами, посівом сівалкою Аерозем і сівалкою господарства. Хочемо подивитися на розвиток ріпаку і зняти дані, і далі ввести вас в курс справ, які ми маємо на сьогодні. Тримайте з нами зв'язок, ставте цьому відео лайк.
Сьогодні 10 жовтня, і ми знову на полі із ріпаком, де ми заклали експеримент із новим посівним комплексом на ротаційній бороні Poettinger Aerosem. По цю сторону від мене ріпак висіяний власним посівним комплексом підприємства після двох дискувань по оранці. Оранка проведена по всьому полю, після чого ось на цій частинці поля у нас проведено глибоке дискування сантиметрів на 15, потім поверхневе лущення сантиметрів на 7, і зайшов посівний комплекс підприємства, який висіяв ріпак. По цю сторону від мене ріпак висіяний аероземкою слідом за оранкою. Посівний комплекс на ротаційній бороні за один прохід зумів зробити оптимальну структуру ґрунту і отримати, висіяти ріпак так, щоб ми отримали оптимальні сходи. Навіть станом на 10 жовтня ви бачите, наскільки значна різниця в розвитку. Це у нас ріпак посіяний по оранці та двом дискуванням. Ось тут у нас іде стик між двома сівалками, і далі ріпак посіяний Poettinger Aerosem. Ось так виглядає якісний розвинутий ріпак. Розподіл доволі рівномірний. Ми глушили через сошничок, тому тут міжряддя 25 сантиметрів. Це все ще ріпак від аероземки, а ось це вже почався ріпак по двох дискуваннях. А поки що аероземка цілком виправдовує себе і виглядає доволі позитивно. Це Poettinger Aerosem. У нас оранка і слідом за оранкою обробіток ротаційною бороною. Створені оптимальні умови для розвитку кореневої системи. Бачите, корінь рівненький, гарний, пішов вниз, нікуди не відходить на сторони.
Оптимальна фаза входження в зиму для ріпаку – це 8 повноцінних листочків зверху. Ми зараз маємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і трошки маленьких, але як на 10 жовтня це хороший результат. 8 мм товщина в районі точки росту. Тут ми маємо зараз трошки менше. І повноцінні бокові корені біля центрального. Ну, для цього у ріпаку ще є певний час для розвитку. Ми маємо тут невеличку дуплистість, тільки самий початок. Тобто цей ріпак потребує внесення бору, осіннього зараз внесення бору. Тут є сліди колії від оприскувача, вже тут щось вносилося, поговоримо з агрономом, запитаємо. І ось це у нас точка росту. Точка росту повинна бути величиною не більше нігтя великого пальця. Як ви бачите, тут ще є куди рости до припинення осінньої вегетації. Але з такою величиною, як на початок жовтня, то в принципі можна сюди вже вносити рострегулятор. А саме найважливіше для перезимівлі, ось ця біла частинка нам показує рівень землі, і від рівня землі до верху має бути не більше 2 сантиметрів. Точка росту над землею має підніматися не більше як на 2 сантиметра. Якщо точка росту буде вище, у такого ріпаку будуть великі ризики не перезимувати. Як ми можемо впливати на точку росту, на її розміщення? Саме перше, точка росту тягнеться до сонця, тому рівний агрофон за сівалкою. Тінь від грудок, від нерівностей міжряддя не повинна падати на точку росту. Якщо точка росту буде затінятися, вона буде витягуватися вгору, вона буде підніматися над землею. Ну і не дати точці росту перерости, не дати І тримати її рострегуляторами, щоб не піднялася вище. Якщо точка росту буде в межах 2 см над рівнем землі, в такого ріпаку великі шанси перезимувати і відновити вегетацію весною. Тут у нас ділянка ріпаку із вищою нормою висіву. І за попереднім разом, коли ми проводили дослідження, ми тут проводили обрахунок польової схожості і вийшли на 340-350 тисяч на гектар. А це ділянка у нас із меншою густотою ріпаку. Тут схожих рослин близько 200 тисяч. Ви бачите, що закрите поле, закритий ґрунт не так рівномірно, як на ділянці із вищою нормою, але кожна із цих рослинок, вона більш розвинута, у неї більш розлога наземна вегетативна маса. За цими двома ділянками з різними нормами ми на наступних виїздах будемо спостерігати. Подивимося, як це вплине на врожайність ріпаку. Ділянка, де у нас схожих 340-350 тисяч, і ділянка, де у нас схожих близько 200 тисяч. Це у нас ріпак висіяний так само Poettinger Aerosem по оранці, але тут набагато менша густина, тут близько 200 тисяч рослин на гектарі. І ви бачите, що менша густина впливає на розвиток рослини. Переважна більшість цих рослин більш розвинутіші. Тут ми маємо вже 7 повноцінних листочків зверху, товстіший корінь і 6 повноцінних потужних бокових коренів. Оранка та ротаційна борона створили оптимальну структуру ґрунту. Ви бачите красивий рівний корінь вниз. Ну і зараз подивимося, що там твориться з точкою росту.
На цей ріпак, як і попередній, на який ми дивилися, сюди також потрібно внесення бору. Бачите, маленька дуплистість маленька така вже посеред корінця є. Точка росту, вона акуратна, невеличка, вона при землі, вона не піднята вгору, значить, тут сівалка забезпечила рівний агрофон, вона не затінялася, ну і розміром вона не переважає нігтя, тобто їй ще є куди розвиватися, вона не переросте до зими, ну, звичайно, ріст-регулятор тут також буде потрібен. Попередні результати. Ділянка Poettinger Aerosem, де густота ріпаку в 200 тисяч, має меншу рівномірність розподілу по площі. Деякі частинки ґрунту ще в нас не закриті, але самі собою рослини розвинуті більше, і коренева система, і наземна вегетативна маса. Ділянка посіяна сівалкою підприємства із густотою 340-350 тисяч, рослини менш розвинуті. В нерівностях поля, в ділянках із більшою кількістю соломи рослини або до сих пір не зійшли, або значно менші, бо зійшли після недавнього дощу, і ці рослини більш стресовані із-за внесення рострегулятора. Ділянка, де Аерозем по оранці має зараз 350-340 тисяч рослин. Поле все рівномірно закрите рослинами. Рослини рівні, з непоганою кореневою системою, трошки менш розвинуті, ніж на густоті в 200 тисяч. Ми за цими трьома ділянками будемо спостерігати і далі. Цікаво, що нам покаже весняний розвиток і в кінці, що нам покаже бункер.
Залишайтеся з нами, ставте цьому відео лайк. Будьмо на зв'язку.